Шановні криворіжці та мешканці міста, Кривбасводоканал – підприємство з 95-річною історією. Працівники підприємства цілодобово обслуговують мережі, усувають аварійні ситуації на об'єктах критичної інфраструктури міста. У цей складний час для країни та міста, для подальшого виконання складних виробничих завдань, що підтримують комфортне проживання мешканців нашого міста, підприємство має потребу у спеціалістах, а саме енергетик, в коло якого входить контроль, виконання та організація робіт на об'єктах критичної інфраструктури, а саме насосних станціях водовідведення та водопровідних комплексах підприємства. Диспетчер центральної диспетчерської служби або цеху – це спеціаліст, який організує, контролює виконання виробничих завдань всіх підрозділів підприємства та їх взаємодію. На підприємстві також потрібен механік з контролю та ремонту автотранспортних засобів. Вимоги до претендентів на ці посади – вища або базова вища освіта відповідного напрямку роботи. Також стаж роботи за спеціальністю не менше одного року. Для розгляду кандидатур на посаду необхідно направляти на електронну пошту підприємства резюме або звертатися за телефонами 067 560 78 58 або 067 563 35 62. Будемо раді вітати вас у нашому колективі.